Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Боб Арум вважає Наою Іноуе кращим за Мені Пак'яо. Олександра Повєткіна дискваліфіковано, а всі його результати за останнє десятиріччя анульовані. Думаю, що побачимо Усика в політиці, інтерв'ю Єлісєєва. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Легендарний промоутер Боб Арум порівняв великого філіппінського боксера Мені Пак'яо, який завоював титули в восьми вагових категоріях, з одним із найкращих сучасних боксерів, японцем Наоя Іноуе, який вже підкорив чотири дивізіони. Раніше Арум співпрацював з Пак'яо, але зараз виступає співпромоутером Іноуе, який нещодавно успішно захистив свої титули, нокаутувавши в четвертому раунді корейського претендента Є Юн Кіма. Кожен боксер є унікальним, констатував Арум. Мені Пак'яо був великим чемпіоном. Він був чудовий для боксу, його кар'єра є легендарною, але кар'єра Наої Іноуе ще легендарніша, тому що він, на відміну від Мені, проходить один дивізіон за іншим без поразок. Їх справді не можна порівнювати, каже Арум, бо вони обидва чудові бійці, але вони також різні. Мені був нерозважливий в багатьох боях, і саме тому він був нокаутований в останньому бою проти Хуана Мануеля Маркеса, тому що він пішов в атаку і не чекав удару у відповідь, але він був чудовим бійцем, фанати любили його, причому не лише в Філіппінах, а й у США. Іноуе набагато дисциплінованіший боєць, вважає промоутер. Він діє набагато більш вивірено в рингу. Він не йде на безглузді ризики. Іноді це трапляється, але скоріше це виняток з правил. Я думаю, якщо говорити про навички, то з погляду техніки Іноуе набагато перевершує Пак'яо. Це не для того, щоб принизити Пак'яо, а просто для того, щоб сказати, що в особі Іноуе ми маємо не тільки лютого панчера, який нокаутує, а й дуже-дуже добре підготовленого технічно бійця, завершив Арум. Промоутер Едді Хірн висловив свою думку про можливий поєдинок між чемпіоном W B C, W B A та W B O у другій середній вазі Саулем Альваресом та володарем титулу W B A у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом. Кроуфорд готовий до виклику. Я думаю, що це зробить його одним з найкращих бійців нашого покоління, якщо він підніметься і переможе Альвареса. Теренс – чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях. Він не переможений, однак деякі його перемоги не такі сильні, як я маю на увазі, але він переміг усіх, кого мав. Перемога над Спенсом, очевидно. Ви завжди можете ставити під сумнів резюме людей, але Теренс, безумовно, один із найкращих бійців. Я думаю, що цей бій, що інтригує, його рухи та ай к'ю не мають собі рівних, Але це складно, коли ти стикаєшся з Канело. Це буде велике завдання, сказав Хірн. Нагадаю, тринадцятого вересня Канело проведе бій із Теренсом Кроуфордом. Оглядач та експерт боксу Тедді Атлас у бесіді з Карлом Фрочем зізнався, що з чинних боксерів йому найбільше подобається український суперважковаговик Олександр Усик. Думаю, що зараз складно якось піти проти Усика, міркує Атлас, на що відразу ж реагує Фроч. Нагадує екс-тренеру, що вибрати треба улюбленого боксера, а не найкращого. Атлас продовжує думку. Мені подобається Іноуе, мені подобається Кроуфорд, усі ці чуваки подобаються. Той самий Бам Родрігес, який тільки недавно засяяв на великій сцені, адже це неймовірний боєць, вони всі добрі. Той самий Бівол неймовірний, Бетербієв неймовірний, Танк Девіс теж у списку, неймовірний боєць, який уміє у рингу абсолютно все. Але якщо мені потрібно вибрати одного, то я оберу Усика. двадцять п'ять років у хевівейті не було абсолютного чемпіона світу, а він це зробив. Знаєш, чому він неймовірний? Він завжди перемагає, перемагає завжди і скрізь, олімпійське золото, абсолют у крузервейті, піднявся у хевівейт і, поступаючись усім у габаритах, став абсолютом і в супертяжах. Неймовірно. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Міжнародне агентство допінг-тестування ай ті ей оголосило про дискваліфікацію російського боксера Олександра Повєткіна на чотири роки через вживання остарину у дві тисячі чотирнадцятому році. Рішення було ухвалено на підставі даних, наданих Всесвітньою антидопінговою агенцією ВАДА з московської лабораторії. Дискваліфікація триватиме до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять восьмого року, а всі результати Повєткіна, починаючи з двадцять восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року до його тимчасового усунення дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, анульовані. Повєткін завершив кар'єру у дві тисячі двадцять першому році після поразки технічним нокаутом від Діліана Уайта. Раніше він вже двічі піддавався санкціям за допінг. У дві тисячі шістнадцятому році в його пробах було виявлено мельдоній та остарин.
Ну і на завершення, генеральний менеджер Top Boxing Generation Владислав Єлісєєв поділився думками про чемпіона W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі Олександра Усика. Поговоримо про український бокс і розпочнемо з Олександра Усика. Що йому робити далі і хто, на вашу думку, має стати його наступним суперником? Олександр Усик і сам все добре розуміє, але якби він спитав мою пораду, то я б сказав просто кайфувати. Він справді номер один, його ніхто не може зараз побити, він затребуваний, заробляє дуже великі гроші. Я гадаю, що він проведе ще три-п'ять боїв. Зараз дуже легко може розкотитися історія з Дюбуа, якщо він все ж таки перемагає Паркера і залишається чемпіоном I B F. Дюбуа з Усиком вже билися в Вроцлаві. Був момент, коли Дюбуа пробив нижче пояса, але промоутер Дюбуа весь час говорив: ні, це був легальний удар, все окей. Тож розкотити цей бій Усик Дюбуа вдруге було б дуже легко. Для Сані це буде знову дуже легка перемога. Якщо він такого бика джебом нокаутував, тож можна вдруге стати абсолютним чемпіоном світу у хевівейті. Тому я хотів би, щоб зараз Дюбуа виграв у Паркера і Олександр дуже легко переїхав його ще разочок. На це піде приблизно шість-вісім місяців. За цей час може щось у хевівейті змінитись. Є хлопці такі як Баколе, наприклад, дуже небезпечний, Джан Джилей, Агіт Кабаєл, тобто ті, в яких для Олександра я взагалі не бачу жодної небезпеки. Тому Усику потрібно просто кайфувати, боксувати, захищати пояси, збільшувати свій стан, а потім насолоджуватися життям. Але я думаю, він такий чоловік, що без діла сидіти не зможе, і ми його ще побачимо. Думаю, ми і в політиці побачимо Олександра. У тому, що він матиме багато різних цікавих бізнесів, я взагалі не сумніваюся. Але він справді така людина, яка хоче весь час щось удосконалювати. Коли в одному з інтерв'ю його запитали, в чому проблема України, він сказав, що не вистачає менеджерів, професіоналів, які справді рухали б індустрію спорту вперед. Він має дуже класні цілі з цього приводу, і якщо він буде на якійсь серйозній посаді, для нього не будуть метою гроші, він просто працюватиме на розвиток, а гроші він зароблятиме з бізнесу. У Олександра дуже велике майбутнє, як у людини. Він жива легенда, і дуже дивно, що ще пам'ятник йому не зробили після другої перемоги над Ф'юрі, сказав Єлісєєв. Нагадаю, у серпні Усик говорив про плани стати міністром спорту. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.